Якщо ви пам'ятаєте, на початку саме серед дівчачих волейбольних команд були присутні 274 команди. І от сьогодні ми можемо з певністю сказати, що перед нами стоять чемпіонки області в будь-якому випадку, тому що ви пройшли непростий шлях і ви найкращі.
Емоції були дуже бурхливими, сльози від щастя, це була радість, тому що багато з команди грали через травми, через свої якісь деякі проблеми. Але ми змогли подолати і емоційно зібралися. Емоції були надто бурхливі. Я думаю, що ми всі 100% своїх сил ми викладемо на те, щоб зайняти певну сходинку на рівні України.
Я вважаю, що в мене дуже велике враження від цієї гри. Дуже багато сильних, непереможних дівчат.
Взагалі наша команда неймовірно згуртувалася під час цього проекту «Пліч-опліч». Ми разом підтримували один одного. Ми разом намагалися дати таку підтримку для того, щоб наша команда ставала більш згуртованішою та сильнішою.
І ми всією Черкащиною будемо вболівати, хвилюватися за те, щоб Черкащина як місце сильних людей підтвердила своє реноме. І хочу побажати виключно вдачі, терпіння, ну і, звичайно, впевненості в перемозі.